Колеги, у нас засідання виконавчого комітету. Розпочинаємо позачергове, ні, це не позачергове, вибачте, чергове. Кворум необхідний для проведення є. Скільки в нас присутніх? 23 члени виконавчого комітету. Прошу голосувати за те, щоб розпочати засідання. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Чи є потреба зачитувати порядок денний? Дякую. Прошу голосувати за затвердження порядку денного за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Порядок денний затверджено. Починаємо розгляд питань з нашого порядку денного. Перше питання про схвалення проекту фінансового плану КНП Савранський центр первинної медико-санітарної допомоги Савранської селищної ради на 26 рік. Доповідач, виконуючий ТВО головного лікаря Світлана Івановна.
Всім доброго дня.
Хвилинку, колеги, члени виконкому, є необхідність зачитувати матеріали? Вони були розіслані вам.
Ні, ви подивилися
Ні, читали.
Світлана Івановна, проект рішення.
Да?
А, питання мене.
Все, дякую.
питання.
Прошу.
Питання. Значить, заробітна плата працівників ФАПу врахована в тих коштах, які мають виділити за рахунок місцевого бюджету.
На сьогоднішній день, да. З нового року, що буде, ми не знаємо. Ну,
Ні, ну ми ж закладали на 26 рік, там 2 мільйони, якщо не ошибаюсь, за рахунок місцевого бюджету. Чи врахована зарплата ФАПам там?
дивіться, у нас така, да, враховано.
І друге питання, чи вистачить вам на наступний рік тих коштів з НСЗУ на ту модель, яка сьогодні існує? Я що задав питання, тому що в минулому році ми затвердили на нинішній рік фінансування освіти, а в кінці року виявилося, що їм не вистачає. Чи не вийде у вас така сама
Ну,
Ну, дивіться, час
ситуація?
їм не вистачає, вибачте, Світлана Івановна, тому що ми не дотрималися графіку оптимізації.
міняється, ми
Ні, я знаю, да.
Да.
Так от, чи не вийде в нас на кінець наступного року така сама картина, що фінансовий план затвердили, а оказується, грошей в них не вистачає.
будемо на ці кошти, що ми заклали, будемо на них розраховувати. Добавляти не будемо.
Ну, так.
Дивіться, час міняється, ми навіть не знаємо, що буде завтра і післязавтра, і з нового року НСЗУ.
Я знаю, що ми не можемо знати, що НСЗУ викине якого фокуса, але поки що ви вкладаєтесь,
Да, НСЗУ, воно,
Нестабільне.
то що є.
Так.
да.
Олег Анатолійович, можна мою репліку? Ми в минулому році вже у 3 ноября подалися, а в цьому году навіть пропозиції не відкривають. Уже сьогодні яке число? Сидимо і не знаємо, що це має бути. Починають шукати пересчоти, а вдруг хтось порушення якесь зробив, щоб знімати гроші.
Трошки НСЗУ стало працювати якось.
Ще запитання?
Поэтому хто знає.
Світлана Івановна, проект рішення, прошу.
Виконавчий комітет Савранської селищної ради Одеської області вирішив схвалити проект фінансового плану комунального некомерційного підприємства Савранський центр первинної медико-санітарної допомоги Савранської селищної ради Одеської області на 2026 рік, який затверджується КНП Савранський центр первинної медико-санітарної допомоги. Надати на затвердження сесії Савранської селищної ради Одеської області проект фінансового плану комунального некомерційного підприємства Савранський центр первинної медико-санітарної допомоги Савранської селищної ради Одеської області на 2026 рік. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Є зміни, доповнення? Вибачте. Да, Михайло Володимирович.
Це можна вам дати?
Я зараз закінчу виконком і наберу. Так. Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Світлана Івановна, присідайте. Переходимо до другого питання порядку денного про підтвердження наявності адрес житлових будинків, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області. Доповідає Гуцал Галина Вікторівна. Прошу.
А Галина Вікторовна хоче, щоб я там сідав.
Да. Доброго дня всім присутнім. До Савранської селищної ради надійшло 21 звернення від жителів Савранської громади щодо підтвердження наявності адрес. Додані всі підтверджуючі документи, тому пропонується такий проект рішення. Виконавчий комітет Савранської селищної ради вирішив підтвердити наявність адрес об'єктів нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області відповідно до додатку. Начальнику відділу архітектури, містобудування та охорони праці Гуцал внести відомості про підтвердження адрес до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Рекомендувати власникам встановити на об'єктах нерухомого майна адресний знак. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Запитання? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую.
Третє питання теж Галина Вікторовна про списання житлового будинку по вулиці Торгівельний будинок 1 в селищі Саврань Подільського району Одеської області. Прошу.
До нас надійшла заява від Тітієвського Ростислава Павловича щодо списання житлового будинку. Дане питання ми розглядали, але минулий раз була технічна помилка. Он в заяві написав номер 3, і ми відталкивались вже від номера 3. Оказується, відповідно до документів, я, вибачте, моя помилка, я не досмотрела, будинок 1. Тому вже новий проект рішення. Виконавчий комітет Савранської селищної ради вирішив затвердити акт обстеження стану житлового будинку щодо встановлення відповідності санітарним та технічним вимогам. Додається, житловий будинок, який відповідно витягу з Державного реєстру речових прав від 29.08.23 року належить Тітієвському Ростиславу Павловичу, рахується за адресою провулок Торгівельний, 1 в селищі Саврань, визнати таким, що знаходиться в аварійному стані, не відповідає санітарним технічним нормам, непридатний для проживання та експлуатації. Будинок підлягає списанню та виключенню з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Рекомендувати громадянину Тітієвському Ростиславу Павловичу виключити об'єкт з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та реєстру прав власності на нерухоме майно. Четверте. Рішення виконавчого комітету Савранської селищної ради від 08 лютого 2025 року номер 2/8 вважати нечинним. П'яте. Контроль за даним рішенням покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
А ми там випадково третій не списали? По першій заяві.
А третього його вообще взагалі не
Його там нема.
А.
існує.
Взагалі немає.
Запитання є до доповідача? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Четверте питання порядку денного про затвердження актів обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню на території населених пунктів Савранської селищної ради. Прошу, Олена Вікторовна.
У нас два акта на території, це в межах населеного пункту, це село Кам'яне. Обстежувались дерева, які знаходяться в парку, аварійні і сухі дерева, а також надійшла заява від жителя селища Саврань, що горіх вирос майже на проїжджій частині. Виїжджала комісія, дійсно горіх знаходиться в 30 сантиметрах. Поки був маленький, він нікому не заважав, а зараз став.
Ніхто не переїхав. І ніхто не переїхав, кажу.
Ну, то що 30 сантиметрів.
30 сантиметрів.
Ну, объезжали, а теперь уже, когда он большой и ветки мешают, надійшла заява, ми виїжджали комісії разом з Паламарчуком.
Угу.
Я підняла всі норми, на якій відстані повинно бути зелене насадження від проїжджої частини. Ну, дане дерево з даної крони має бути не менше 4,5 метрів. Тому прийняли рішення щодо видалення даного дерева.
Запитання.
Обично зубами тримаються за ті Дерева і не зрізати.
Ну, воно не знає.
Оно получается там дорога и огород, и получается вот так между огородом и дорогой буквально там метр, и вот на этом метре растет этот орех.
То з точністю до наоборот.
Ще запитання є до доповідача? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Угу. Спасибо. Так, переходимо до п'ятого питання порядку денного про затвердження актів обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню за межами населених пунктів на території Савранської селищної ради. Доповідає начальник відділу Галина Гуцул. Прошу, Вікторовна.
Так, до Савранської селищної ради протягом майже декілька місяців надходили заяви щодо розчищення зарослих або земельних ділянок, або прилягаючих лісових смуг. Уже за останні 2 тижні були здійснені обстеження. Деякі відповіді надані безпосередньо власникам земельних ділянок, у кого є державні акти, а 4 акти складено щодо розчищення прилеглих територій біля паїв або орендованих земель. Виїжджав Паламарчук, виїжджала комісія, складено акти, тому предлагається такий проект рішення. Затвердити акти обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню за межами населених пунктів на території Савранської селищної ради, а саме акти з 25 по 28 додаються. Надати дозвіл на видалення зелених насаджень на території Савранської селищної ради, які зазначаються в актах. Інженеру з благоустрою Валерію Шпитко підготувати ордера на видалення зелених насаджень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Прошу, запитання є? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Шосте питання порядку денного про коригування адреси об'єктам нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області. Прошу, Галина Вікторівна.
До Савранської селищної ради надійшло 4 заяви щодо коригування адрес. Дедалі все більше і більше появляються такі подвійні номера або букви, тому люди предоставили документи, але виявили подвійні номера, тому відкоригували їм адреси. Предлагається такий проект рішення. Відкоригувати адреси для упорядкування нумерації об'єктів нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади. Начальнику відділу архітектури, містобудування та охорони праці Гуцул внести відомості про адреси об'єктів нерухомого майна Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Рекомендувати власникам нерухомого майна після реєстрації прав власності встановити на об'єкти адресний знак. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Запитання, прошу. Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Сьоме питання порядку денного. Дякую вам, Галина Вікторовна. Про внесення змін до складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Олена Іванівна Березюк, прошу.
Доброго дня. Значить, рішення виконавчого комітету Савранської селищної ради від 8.07.2021 року була утворена міждисциплінарна команда для організації соціального захисту дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Але в зв'язку з змінами, які пройшли в поточному році щодо виконання заходів захисту прав та інтересів дитини, є необхідність внести зміни до складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Пропоную проект рішення. Внести зміни до складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, яка утворена рішенням виконавчого комітету від 8.01.2021 року, та затвердити її склад в новій редакції. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника селищного голови.
Прошу.
Очолювати міждисциплінарну команду буде заступник селищного голови, заступник голови міждисциплінарної команди, начальник служби, секретар міждисциплінарної команди, головний спеціаліст служби у справах дітей і члени команди – це всі представники суб'єктів, які працюють які відповідають за роботу з дітьми. Зачитувати всіх чи не треба?
Скільки чоловік там?
7.
Зачитуйте.
Начальник відділу соціального захисту населення селищної ради, значить, головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту селищної ради, представник некомерційного підприємства «Савранський центр первинної медико-санітарної допомоги», завідувач відділу соціальної роботи комунальної установи «Центр надання соціальних послуг», представник сектору поліцейської діяльності номер 2 відділу поліції номер 1 Подільського районного управління поліції і представник Подільського районного сектору номер 5 філії державної установи «Центр пробації в Одеській області».
Запитання? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Восьме питання порядку денного про створення координаційної ради з питань утвердження української національної та громадської ідентичності при виконавчому комітеті Савранської селищної ради. Наталія Дмитрівна Цибулько доповідає.
У 2023 році було прийнято закон України про основні засади державної політики у сфері утвердження національної та громадянської ідентичності. З того часу також було затверджено положення типове, і органи місцевого самоврядування створювали координаційні ради, кожен свої. Ну, дійшла черга і наша. Справа в тому, що метою взагалі створення державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності є досягнення єдності в українському суспільстві шляхом подолання суперечності і соціокультурно-мовного, релігійного характеру на основі європейського та євроатлантичного курсу. Основне завдання, що це таке, для чого ми його створюємо, да, це формування у громадян України, в тому числі дітей та молоді, активної громадянської позиції на основі поваги до прав людини, духовних цінностей українського народу, національної самобутності, оборонної свідомості та громадянської стійкості, патріотизму, формування та збереження української національної ідентичності у громадян України, які усвідомлюють свою належність до української нації, забезпечення розвитку етнічної, культурної, мовної та релігійної самобутності. В проєкті рішення пропонується створити координаційну раду з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при виконавчому комітеті Савранської селищної ради.
Все.
Да, якісь питання є?
Ну, питання. Там, я дивлюся, створення цієї персональний склад покладається на освіту.
Так.
А хіба у нас цими питаннями? У нас тільки і культура має безпосередньо цим займатися, чи тільки освіта.
Найбільше цим питанням буде справа в тому, що найбільше дотичність все ж таки до дітей та молоді у нас має освіта. Відповідно, тому покладається на освіту. Там зараз і ні, вона буде входити також в координаційну раду.
Тобто ми культуру взагалі з цього процесу виключаємо, чи як? Ну так я не бачу там
Дивіться, у нас на сьогоднішній день, хоч і була не створена ця координаційна рада, але робота проводилася, і відділ освіти постійно звітував по цій роботі. От, відповідно, основний напрямок роботи – це діти, молодь, спорт, ну і культура.
Ну так молодь це не тільки діти шкільного віку.
Культура також буде дотична. Ні, там різно, молодь різна.
Це ж вибачте, ну не буде ж освіта займатися тим, що вже закінчили школу.
Чого це? У них відділ
Правильно?
Вони
молоді
У них
навіть займаються на своєму
Логічно?
займаються всі, да.
профілі діти, які в школі, а культура вже займається тих, хто старше, що непонятно.
Ні. Це ж теж робота культури. Так що я думаю, що нам треба передбачити безпосередньо участь культури.
Участь культури тут передбачена обов'язково також.
Ще запитання? Прошу Голосувати за даний проект рішення за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, Наталя Дмитрівна. Дев'яте питання порядку денного про створення мультидисциплінарної команди з комплексного визначення ступеня індивідуальних потреб особи дитини, яка потребує надання соціальних послуг з догляду на непрофесійній або ж професійній основі і проживає на території Савранської селищної територіальної громади. Доповідає Людмила Івановна Воробйова. Прошу, Людмила Івановна.
Всім доброго дня. Виносимо такий проект рішення сьогодні на виконком. Чого він возник? Тому що 17 вересня 2025 року була прийнята постанова 1172, яка в своєму контексті сказала, що проведення комплексного визначення ступені індивідуальних потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг. Своїми словами, раніше ми призначали на непрофоснові по постанові 1040. І у нас їздив спеціаліст нашого відділу, були залучені медсестри, старости, і була розроблена нашим міністерством анкета, і це проводилось анкетування. Тепер це воно буде все зовсім не так. Це будуть мультидисциплінарні ці комісії. І тому це все, що ми сьогодні предлагаємо на виконком, це якась частка цієї всієї роботи. Тому що на сьогоднішній день ми не можемо людям казати, що у нас не створена ще така комісія. Потім воно буде по цій постанові, воно буде дороблено і будемо виходити ще до нього. Поэтому пропоную такий проект рішення, якщо немає питань. Створити мультидисциплінарну команду з комплексного визначення ступені індивідуальних потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг з догляду на професійній основі і проживає на території Савранської селищної територіальної громади, та затвердити її посадовий склад. У своїй діяльності керуються визначити таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету 2022 року і контроль покласти на заступника селищного голови.
Є запитання? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, Людмила Івановна. Сідайте. Так. Вибачте, так. Переходимо до питань, які розглядатимуться в закритому режимі.